Добрий день! Сьогодні хочу продовжити розповідь про мій проєкт Project Pan або використати та викинути. Це вже майже останній апдейт саме з цього проєкту, оскільки багато що у мене закінчується або вже майже на фініші. Тому давайте починати. Що я можу сказати відразу на початку, це те, що я закінчила ось цей гель для м'язів. Як ви бачите, я навіть його розрізала. Ну, поганий варіант, якщо чесно, але я не буду купувати його. Це мені було вкладено в адвент-календар, я ось тут десь посилання залишу. Не скажу, що прямо я його полюбила, але був ефект, тому ну, використала, я рада, що я його використала і все чудово. Також можу сказати про те, що у мене дуже класний зараз є апдейт по ось цій помаді від Clinique. Відтінок, до речі, тут тринадцятий Love Pop. Як ви бачите, уже нічого нема, лише залишилася ця серединка. І якщо подивитися на те, а як ви бачите, в принципі, зменшилося уже ось це от, ну, просто вже, ну, майже дно. Тобто, по факту, я й використовувала цю помаду, і, в принципі, я націлена на те, що я її в останньому фінальному наступному відео, я думаю, що я її закінчу. А з приводу ось цього блиску для губ, але з таким матовим ефектом, Estate, по вазі тут залишилось сімнадцять грам, але, знову ж таки, ми починали з вісімнадцяти грам, тобто один грам пішов, а як ви бачите, це дуже яскравий колір, і я його наношу не дуже багато. І якщо, я не знаю, наскільки тут камера покаже, але є вже такі відчуття, що там вже мало що залишилось. Тобто, якщо ну, придивитися, там є ще засіб, і я думаю, що ці сімнадцять грам – це все ж таки більше упакування. Самого засобу там може півтора грама залишилося, але, знову ж таки, це дуже насичений колір, і його необхідно зовсім мало, тому прогрес з цим продуктом йде так собі. Але мені подобається його використовувати не на всі губи, я його розношу пальцями і, ну, такий, знаєте, не, не такий яскравий цей колір, а такий він напівпрозорий стає. Тому, ну, непоганий, до речі, блиск, я б дуже здивована. Наступне, не подумайте, що я хочу внести ще рум'яна від Clarins, але що сталося? Так як ви бачите, уже тут я використовувала лише оці три кольори тіней, тому, в принципі, залишилося тут не дуже багато тіней, і я їх перепресувала. Але за рахунок того, щоб не тягатися з цією великою палеткою, я його перепресувала в <laughs> ось такі от упаковочку з-під рум'ян. А якщо подивитися, то ось так воно виглядає.
Тут не так багато цих тіней, але знову ж таки вони доволі пігментовані і, ну, його прогрес, використання цього продукту, ну, я його використовую, але знову ж таки прогрес не такий швидкий, тому маю надію, що до кінця проєкту я все ж таки його закінчу, бо колір класний, до речі, мені дуже подобаються ці тіні, але я хочу закінчити, але я не знаю, там ще доволі багато продукту, і його не так багато треба, оскільки він темненький, я його використовую лише от в цю складочку своїх повік, тому, ну, не дуже багато використовую. Хоча, ну, маю надію, що я закінчу <laughs> цей продукт. І з приводу цього продукту, це пінка для волосся стайлінгова, тут тридцять мілілітрів. Як ви бачите, прогрес був, але не сильно великий. Маю надію, що я його, ну не знаю, до кінця, <laughs> можливо, і не встигну використати, оскільки якщо останнє відео буде фінальне, то не знаю. Але буду намагатися, можливо, буду вкладати не тільки чубчик, а й весь, ну, об'єм волосся, не знаю, буду дивитися. В принципі, ось такий був прогрес. А я не скажу, що прямо все закінчила, але є декілька продуктів, які теж можуть в фінальному відео закінчитися і фінішувати пустими. Тому ось такий мій прогрес за попередній період. Дякую, що ви мене дивитеся. Чекаю на ваші коментарі та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Па-па!